Скандал в Українському католицькому університеті або як технологія захисту прав стає насправді позбавленням прав. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу проаналізувати і показати конкретно, як працює технологія деморалізації на прикладі того, що відбувається навколо Українського католицького університету. Для тих, хто не в темі, я розповім, що розгорівся скандал. Скандал розпочався із допису режисерки Наталки Ворожбит. Вона публічно розповіла про випадок, який, за її словами, стався з її донькою під час вступу до Українського католицького університету. Вона вступила в Український католицький університет, вони сплатили повну вартість навчання, причому Наталка Ворожбит вказує, що відповідно до наявності У Б Д в чоловіка можна було отримати якусь пільгу, але вони не пішли цим шляхом. І от за дванадцять днів до початку навчання її доньці відмовили від поселення в гуртожитку, не від навчання в Українському католицькому університеті, а від поселення в гуртожитку. І після того вони почали дізнаватися, а чому ж її відмовили в поселенні в гуртожитку. Е, і дізналися, що виявляється це через те, що в соцмережах, в Інстаграмі, в доньки Наталки Ворожбит був оцей веселковий прапорець підтримки Л Г Б Т. І на підставі цього вирішили її не заселяти в гуртожиток. Це важливий момент, що мова йде не про заборону навчання, а про заселення в гуртожиток. І е, кількість людей, бажаючих в гуртожитку, місць банально не вистачає, і там е, треба обирати, кого заселяти, кого не заселяти. І так, спільнота поділилася на дві категорії. Перші кажуть, ну це ж католицький університет, і якби вони собі вирішили, і це ж католицизм, ну а тут Л Г Б Т, це ж прямо протирічить основам християнської моралі, традиційним цінностям і так далі. Друга сторона кинулась на захист доньки Наталки Ворожбит і почала розповідати, що це дискримінація, це порушення прав, що для самої доньки, я навіть зараз зацитую, як Наталка Ворожбит це написала, цей прапорець для неї означає толерантність і людяність, і саме він став причиною відмови проживання в колегіумі. Далі Наталка Ворожбит, ще важливий момент. Вона спілкувалась по телефону і сказала, що пані, яка відповідає за комунікацію, підтвердила, що прапорець став причиною відмови. Вона своїми очима бачила його скрін з Інстаграму. Також пані повністю розділяє позицію колегіуму в цьому питанні і вважає, цитую, що це все одно, що повісити російський прапор на своїй аватарці. Переказала Ворожбит розмову з представницею навчального закладу. І от друга сторона каже, що це дискримінація, це порушення прав, як так, вона поступила і так далі. Але ну, при цьому ще апелюють до того, що є ліцензія, диплом надається державного зразка.
Доньці Наталки Ворожбит не відмовлено в навчанні. Її просто не заселили в гуртожиток Українського католицького університету. Це дуже важлива деталь. Стосовно самого Українського католицького університету, який зараз став нібито величезним захисником консервативних цінностей, це насправді також не зовсім так. Якщо ви згадаєте, до прикладу, поведінку уку і ключових його осіб в питаннях, я не знаю, в питаннях пандемії, в питаннях добровільно-примусової вакцинації і ще багатьох інших речах, то ви побачите, що там дуже чимало не, ну, не консервативних і неціннісних речей відбувалося. Але конкретно у випадку цього конфлікту нам показують, що якби відбувається ось така боротьба. І отут я хочу е- показати вам, що це все насправді політична технологія, глибоко продумана, відпрацьована, яка використовувалася лівими рухами в світі і особливо в Сполучених Штатах Америки вже не один раз. І насправді це так звані неомарксисти, і про франкфуртську школу тут можна було б згадати і так далі, яка потім переїхала в США, і ті події, які потім відбувалися в США, яка там відбувалася деморалізація, яка поступово доповзає до нас. Але я хочу показати суть цієї технології. В основі лежить боротьба за захист прав. Нібито, так нам декларують. Але от дивіться, от є Український католицький університет. Слово «католицький» там, ну, напевно, означає якусь прив'язку із католицизмом, основним напрямком християнства, центр якого знаходиться у Ватикані. Яка базова позиція християнства, базова позиція так званих отців церкви, позиція в сакральних текстах, тій самій Біблії стосовно так званого ел ге бе те? Ви можете придумувати купу речей про боротьбу з дискримінацією, боротьбу за права і так далі. Але в католицизмі, ну, відкрийте Біблію або запитайте в Гугла, і нехай Гугл вам покаже, що таке Содом і Гомора, і де воно в Біблії згадується. Просто опираєтесь на первинний текст, от досліджуючи дане питання. Позиція, в принципі, цілком зрозуміла. Якщо університет називається Український католицький університет, і в нього є свої внутрішні документи, і теоретично є своя ціннісна база, і щось цій ціннісній базі не відповідає. Чому він повинен ці речі толерувати? Це дуже хороше запитання. А тепер я хочу, щоб ви глянули на ситуацію з іншого боку. Оці всі крики про дискримінацію, вони означають де-факто, що в Україні не має права існувати жоден навчальний заклад, який би стояв на платформі консервативних традиційних цінностей.
Чому? Тому що якщо є заклад, який стоїть на платформі традиційних консервативних цінностей, і туди хоче прийти хтось, хто дуже любить гей-паради, поширює веселкові прапорці там і так далі, то люди зобов'язані його туди прийняти. Для того, щоб не було дискримінації. А це означає, що заклад, який стоїть на традиційних цінностях, вже не може існувати, тому що він включить до себе людей, які не стоять на традиційних цінностях. Ви відчуваєте рівень е, маніпуляції, яка відбувається? Тобто, де-факто, борючись е, за нібито захист прав когось і борючись проти дискримінації, насправді відбувається тотальна дискримінація і порушення прав всіх тих, хто стоїть на платформі традиційних цінностей, на платформі здорової моралі. Я не просто так е, згадую про це все і розповідаю, що це технологія. Ця технологія відпрацьована. Те, що відбувалося в Сполучених Штатах Америки, бум так званої культурної революції, бум так званої сексуальної революції, її вплив на ЗМІ, на телебачення, на освіту – це надзвичайно страшні речі. Ті страшні речі з точки зору деморалізації, знаєте, деморалізація – це така повільна отрута, яка заходить в масову свідомість. Ті страшні речі відбувалися впродовж десятиліть. Тоді ще не було інтернету, тільки на завершальних етапах там з'явилися комп'ютери. Зараз інформаційне поле працює набагато швидше. Ті технології, які напрацьовувалися колись, і на їх напрацювання, на їх створення треба було витратити дуже багато часу. Зараз це все вже доведено до автоматизму. Зараз різними глобалістичними лівацькими структурами вирощені в усіх державах, включно з Україною, величезна кількість активістиків, які з допомогою грантів, до прикладу, сидячи в Україні, отримували кілька тисяч доларів на місяць. І якраз розповідали, і боролися вони нібито за права людей, але насправді не за права людей, тому що серед тих людей є рівні, а є рівніші. От всі нібито рівні, але найрівніші – це представники ЛГБТ там, і так далі, і так далі. Це важливо розуміти, дуже важливо розуміти. І тут, коли ти стоїш на морально здоровій платформі, то це ж не означає, що ти там проти когось. Та на здоров'я й робіть собі в себе вдома під одіялом що завгодно. Це ваша приватна справа. Тут питання в тому, що мова йде про суспільну мораль. І коли кажуть, що, що до прикладу, гей-паради, вони спрямовані на захист прав ЛГБТ, це не так. Це пропаганда явища. Захист прав ЛГБТ – це, до прикладу, на рівні Кабінету міністрів, створити якусь спеціальну, не знаю, міжвідомчу групу, створити в рамках тої міжвідомчої групи, там, не знаю, колектив адвокатів там, чи просто юристів з гарячою лінією зі всім. І якщо хтось чиїсь права були порушені через його там сексуальну орієнтацію, він дзвонить на цю гарячу лінію, і професійні юристи, професійні адвокати і так далі дають йому повний юридичний супровід і мають при цьому прямий зв'язок, там, я не знаю, з якимись міністерствами, з керівниками виконавчих структур, тобто по цьому питанню зразу відбувається відновлення прав і е, притягнення до відповідальності тих, хто ті права порушив, якщо вони були порушені саме на підставі орієнтації. Ось це є захист прав. А марширування розфарбованих чоловіків, роздягнених, як, як я навіть не знаю хто, це не є про захист прав. Це є деморалізація і це є моральне виродження. І те, що вони використовують словосполучення захист прав, насправді вони в такий спосіб позбавляють нас прав. Прав на моральне здоров'я, прав на побудову держави, на побудову суспільства на основі певної системи цінностей. Вона може бути різна, але є певні речі в ній одинакові. І от коли нам, без нашої згоди, для наших дітей, за наші ж з вами гроші з державного бюджету України, до прикладу, починають вже там з п'ятих класів кліпати в підручники модель, що сім'я – це не обов'язково там чоловік і жінка, і взагалі сім'я – це щось таке другорядне, і ви зараз в дії можете одружитися, і в дії же ж можете і розлучитися, і так далі, то це в цілому атака на інститут сім'ї відбувається. І от повертаючись до УКУ, яке не є білим і пухнастим, і там є дуже багато величезних запитань з приводу ем, поганих речей, антиціннісних речей, які відбувалися в різні етапи. В даному випадку вони стоять на абсолютно правильній позиції. І те, що їх пробують цькувати, ну, якщо це дійсно спроба цькування, ну, то це просто технологія. Хоча УКУ насправді в цій ситуації виграє. Чому? Тому що зараз ті, хто кинулися їх захищати, вони закривають очі на те, що перед тим були якісь гріхи. Але що ще важливо? Такий випадок спеціально тими всіма медіа, всіма грантовиками і так далі буде надпотужно роздуватися. Для чого? Для того, щоб в майбутньому, якщо щось виникатиме аналогічне в якомусь, не знаю, іншому університеті, при інших ситуаціях, але плюс-мінус з такою аргументацією, чи в такий же ж спосіб можна буде напасти на іншу людину, то та людина, особливо якщо вона знаходиться на якійсь посаді, особливо там, де є якесь державне фінансування там чи ще щось, вона десять разів подумає, а чи варто це робити, чи варто про-, отримувати такий шквал критики і так далі, а може закрити очі і плюнути і так далі.
І це все відбувається в умовах, коли і так деморалізація українців тотальна і надзвичайно, надзвичайно потужна. Ці всі речі дуже непрості. Ми не знаємо того, що відбувається на Заході. Ми не знаємо так званої критичної расової теорії, так званої переваги білих. Можете загуглити, що таке перевага білих, що таке критична расова теорія, зокрема в системі освіти Сполучених Штатів Америки. Про злочинність мігрантів ми дуже мало що знаємо, навіть в Великій Британії, що там зробили вихідці із Пакистану і як це замовчувалось. Десятки тисяч злочинів проти неповнолітніх британських дівчат. І ще дуже багато є нюансів. Як цей процес розвивався, я можу вам порекомендувати прочитати книжку Патріка Б'юкенена «Смерть Заходу» називається книга. Патрік Б'юкенен двічі приймав участь в праймеріс на президента. В праймеріс всередині республіканської партії він двічі балотувався, щоб бути кандидатом від республіканців в президенти С Ш А. Кандидатом він не став, але він дуже авторитетним був республіканцем і, ну, високий ідеологічний рівень, скажімо так. До нього прислухалися. І він в цій своїй книзі «Смерть Заходу» він ретельно відслідковує діяльність неомарксистів і що відбувалося під час так званої культурної революції, так званої сексуальної революції. Це дуже важливі речі, бо нам про них, в принципі, розповідати не можуть. Ну і вже на завершення, ви знаєте, я особисто для себе, я вже не один раз це в ефірах казав, я розділяю постать Ісуса і політичне християнство. Це дуже, це відмінні насправді речі, якщо гарно досліджувати історію церкви, гарно досліджувати, що відбувалося на Нікейських соборах. Я не один раз наводив цитату Тараса Григоровича Шевченка з приводу Нікейських соборів, як він, звертаючись до апостолів, казав: «О святі верховні первоапостоли, якби ви знали, як іменем вашим святі отці побилися на Нікейських соборах, як п'яні мужики на базарі, і до невпізнання викривили ті прості істини, які ви несли людям». До самого християнства, до самої Біблії, ну, кожного своє, скажімо так, ставлення формується. Я постать Ісуса стараюся виокремити, але якщо вже мова йде про читання сакральних текстів, серед яких в тому числі є і Біблія, то в Біблії, по-перше, дуже чітко треба розділяти Новий Завіт і Старий Завіт. І я б сказав, що Бог, про якого говорить Ісус, і Бог, про якого написано в Старому Заповіті, що це два різних Бога. Ну, але тут справа навіть не в тому. Це просто візьміть і прочитайте, бо ми дуже часто, ідучи за стадним інстинктом, сприймаємо оце радянське «не читав, но осуждаю».
Але в контексті Нового Заповіту одне із найцікавіших, що там є, це розмови Ісуса із фарисеями. Наскільки Він е- зміг показати оцю гнилу внутрішню сутність, оці маніпуляції, оці перекривлення, до яких вдаються фарисеї. Насправді це, це все не просто так, і це, це феноменальна глибина, і це ну, якісь такі метафізичні речі, які своєї актуальності не втратять ніколи. Ну, от, власне, такий мій коментар. Прошу вас про зворотній зв'язок. Тема складна, тема глибока. Я постарався все довести до максимально, знаєте, розкласти на атоми, довести до найпростішого рівня, але підозрюю, що чимало запитань може залишитись, тому я буду дуже радий отримати від вас зворотній зв'язок. І кожен ваш коментар, окрім зворотнього зв'язку для мене, він допомагає просуванню такої важливої ціннісної інформації. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.